Гуркіт у двері рознісся по всьому будинку. Цей раптовий звук налякав Андрія, адже він сам лише прийшов додому та недбало кинув свій верхній одяг на стілець. Молодий чоловік, який нещодавно розлучився після того, як зловив дружину на зраді, тепер жив сам, повністю поглинений роботою місцевого рекламного агента. Він не чекав відвідувачів, а тому був здивований, коли знову почув наполегливий різкий стукіт у двері. Що за? Він відкрив двері дещо роздратовано. Привіт. Перед ним стояв маленький чоловік із коротким чорним розпатланим волоссям. Його очі були тьмяні й майже неживі. Андрій витріщився на нього спочатку збентежено, а потім поволі почав упізнавати в ньому однокласника Ромчика Василенка, худорлявого хлопчика, з якого він колись знущався. Ромчик? Якого біса ти тут? Я пробачаю тебе. Це подарунок. Пробурмотів Ромчик низьким монотонним голосом, пропонуючи маленьку дерев'яну скриньку на знак прощення. Його губи повільно почали формувати пекельну насмішку, яка перетворилася на спотворену усмішку. Він стояв нерухомо, розкинувши руки, наче якась гротескна статуя, що пропонує химерний подарунок. Що з тобою? Андрій неохоче простягнув руку, прийнявши пропозицію. Тобі потрібна допомога. Він спостерігав, як Ромчик просто розвернувся і пішов у далеку спокійну темну ніч.
Збентежений і вражений усією подією, Андрій покликав хлопця, аби спитати, що це в біса було, але той просто зник з поля зору, як привид уночі. Андрій завжди почувався погано через те, що в дитинстві приставав до Ромчика. Собі він пояснив свою поведінку грайливою дідівщиною та підлітковою тривогою. Збентежений моторошною зустріччю, Андрій замкнув двері і глянув на ящик. Маленька дерев'яна скринька була прикрашена дивними ієрогліфами та літерами. Вона була не більша за взуттєву коробку і напрочуд легка. Кришка скрині щільно трималася однією металевою засувкою, яка замикала її, але Андрій помітив, що в замку немає замкової щілини. Він потрусив коробку, намагаючись її відкрити, але нічого не вийшло. Тоді Андрій відкинув її вбік. Чоловік попрямував до кухні, вирішивши налити собі чогось міцного, сподіваючись, що алкоголь допоможе йому розслабитися. Хильнувши трохи коньяку, він розвернувся та застиг на місці. Перед собою він побачив ту саму дерев'яну скриню. Вона стояла на кухонному столі. Андрій мигцем повернувся до зали, де він залишив кляту коробку. Її там не було. Почуття неспокою охопило його, коли він повільно почав наближатися до таємничої скриньки. Раптом він почув дряпання зсередини. Лунало так, ніби цвяхи загрозливо дряпають об дерево. Звук ставав дедалі голоснішим і відчайдушнішим, чим ближче він наближався. Відчуття тривоги, яке він переживав, переростало у хвилю паніки. Андрій вирішив озброїтися проти загадкової істоти, яка намагалася втекти з коробки. Він подумав, що це, мабуть, якийсь гризун чи бродяча тварина всередині. Напевно, це розіграш Ромчика у відплату за його хуліганські витівки минулих років. Він підійшов до каміну і схопив кочергу, вирішивши покласти край цьому надокучливому трюку. Він розвернувся і пішов назад до кухні, наляканий цією ситуацією.
Побачивши коробку, він знову зупинився на місці. Цього разу металева засувка, що замикала коробку, якимось чином поступилася волі того, що ховалося всередині. Тепер дерев'яна скриня стояла на столі з широко відкритою кришкою. Сумнівів не було, те, що шкрябалося всередині, тепер хоче на волю. Звук дряпання посилився, здавалося, заглушаючи всі інші шуми. Повітря навколо Андрія поступово холоднішало. Він стояв на місці, його нерви були напружені від очікування чогось страшного, наче тятива арбалета. Андрій затамував подих, коли кімнату наповнив запах сірки. Чоловік із жахом спостерігав, як із глибини коробки виринула одна рука. Повільно з коробки виповзала людиноподібна істота. Від тріскучих звуків її кінцівок по спині Андрія пробігли мурахи, коли це щось мляво виповзло повністю. Худа, із щільною вугільною шкірою, моторошна істота підступно височила над Андрієм. Паралізований страхом, чоловік відчув, як серце виривається прямо з грудей. Ніколи в житті йому нічого так не хотілося, як зараз просто розвернутися і бігти якнайшвидше, але його первісний страх не давав йому цього зробити. Очі істоти спалахнули помаранчево-жовтим світлом зіниць, як у рептилії. Воно пронизало Андрія огидним поглядом. Почвара повільно підняла свою тонку руку і показала на Андрія. Зловісно загарчавши, істота показала ікла, утворюючи ненормально велику та спотворену посмішку на своїй пиці. Гострі, як бритва, трикутні та зчеплені ряди білої смерті налякали Андрія до всирачки. Застряглі в його горлі слова не виривалися з рота, коли він дивився прямо на чудовисько перед собою.
Він набрався сміливості і вирвався із задушливого паралізуючого страху. У нестямі чоловік кинувся через коридор до своєї спальні. Андрій відчував, як його серце б'ється в грудях, стукаючи у вухах, як бойові барабани. Його розум шалено мчав, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Це було надто приголомшливо, щоб осягнути. Інстинкт самозбереження був єдиною силою, яка тепер керувала волею Андрія. Двері спальні зачинилися, коли він несамовито увійшов, відчайдушно шукаючи виходу. Вікна були наглухо зачинені, і він у глибині душі знав, що в нього обмаль часу. Він почув скрип підлоги під ногами, коли істота підкралася ближче до дверей. Андрій кинувся до шафи, намагаючись там знайти притулок від істоти. Він розумів, що це дитячий вчинок, але нічого кращого у цю мить він вигадати не міг. Чоловік так міцно стиснув кам'яну кочергу, що деякі нігті лопнули. Істота була вже біля дверей. Андрій чув, як воно дряпалося та гарчало, коли намагалося потрапити до кімнати. Тіло переляканого чоловіка тремтіло від перечуття, що незабаром залишиться у пастці наодинці з жахливою гидотою. Раптом двері якимось надприроднім чином відчинилися. Крізь щілину у дверцятах шафи бідолаха бачив, як істота увійшла у кімнату. Приміщення ледве освітлювало місячне сяйво, але силует Андрій бачив чітко. Тварюка підкрадалася все ближче. Чоловік затамував подих і підняв зброю, готовий вдарити. Він бачив тінь істоти, яка крокувала туди-сюди біля шафи. Хвиля жаху накрила його. Страх був настільки сильний, що поглинув усе його єство. Раптом серце Андрія зупинилося, коли він відчув тепле затягнуте дихання істоти на своїй шиї.
Тепер воно було з ним у шафі. Незважаючи на те, що чоловік не бачив цього, присутність почвари відчувалася кожною клітинкою його тіла. З кожним жахливим подихом істота тихо, зловісно гарчала. Піт стікав по чолу Андрія, коли відчуття неминучої загибелі поповзло по спині, змушуючи кожну секунду відчуватися нескінченною. Він розвернувся і шалено розмахнувся, як божевільний, кидаючись у темряву. Усе скінчилося за лічені секунди. Жахливий, нестерпний крик пролунав із оглушливою інтенсивністю, вирішивши долю Андрія. Раптово пролунав стукіт у двері. Минули тижні з тих пір, як колишня дружина Андрія Ганна нічого не чула від нього. Звісно, вони розійшлися, і чоловік 100% був ображений на неї, але, не дивлячись на важке розлучення, він не міг просто зникнути, не сказавши нікому. Ганна підійшла до дверей, і стукіт у двері пролунав голосніше, ніж раніше, змусивши її серце зануритися у крижану рідину страху. Ганна відчинила двері і була приголомшена, побачивши там Андрія. Привіт. Андрій? Де ти був? Тебе всі шукали, вигукнула вона. Жінка витріщилася на свого колишнього чоловіка, адже ще ніколи не бачила такої порожнечі в його очах. Його волосся було розпущене, а обличчя стягнуте, наче шкіру голови в області потилиці тримали великі скоби. Його руки міцно тримали маленьку дерев'яну скриньку, яку він повільно простягнув до неї як символ миру. Помітно приголомшена, Ганна прийняла маленький подарунок.